Значний ювілей: 25 років тому світ побачили перші випуски номерів газет «Придністров'я» та «Адеверул Ністрян». Друковані видання висвітлюють життя республіки у всіх її напрямках. До слова, «Адеверул Ністрян» залишається єдиною газетою, яка видається молдавською мовою на кирилиці. Привітали колег і співробітники україномовного «Гомону», який був створений 3 роками раніше, в 91-му.
25 років на двох почесний ювілей відразу у газет «Придністров'я» та «Адеверул Ністрян». Друковані видання заснували президент республіки та голова Верховної Ради в 94-му році. З того моменту літопис нашої країни почали писати трьома офіційними мовами. Однак журналісти переконані, кращі статті ще не написані.
Четверть века это и жизнь прожита, и все еще впереди, потому что газета освещала все события, которые происходили в республике.
Чверть століття, і життя прожите, і все ще попереду. Ми не стоїмо на місці і з року в рік намагаємося розвиватися і стати привабливішими для нашого читача.
Газета – это зеркало нашей жизни.
У нас з'являються нові рубрики, газета стає колективною.
С чего начиналось? Начиналось с того, что была газета «Днестровская правда», которая
Ми відбиваємо життя нашої республіки, висвітлюємо і політику, і економіку, і культурні події.
Газета «Приднестровье», газета «Адеверул Ністрян», газета «Гомін» – это те издания информационные, которые несут и политику государства, настроение народа, и в целом можно по газетам отследить, как живет наша республика.
Газети «Придністров'я», «Адеверул Ністрян», «Гомін» – це ті інформаційні видання, які несуть політику держави, настрій народу. Архіважливо для республіки, що друковані видання публікуються трьома офіційними мовами.
Важно для нашей республики, потому что это три государственных языка, это выражение культурам наших народов, которые населяют республику.
Це внесок культур, які проживають в ПМР. Якщо ви звернете увагу, в тій же газеті «Гомін» є сторінка польською та іншими мовами.
Конечно, это не все языки, но если вы обратите внимание, в той же газете «Гомін» есть страничка на
Це максимальна повага до всіх національностей.
Сьогодні дійсно свято для всіх трьох республіканських газет і для газети «Придністров'я» особисто. Дійсно, це є от головною державною газетою, яка видається російською мовою і яка дає інформацію з основних подій нашого Придністров'я. Газета дуже цікава, приємно працювати поруч з професіоналами, які знаходяться біля нас. І я дійсно вважаю, що газета розвивається дуже корисно для кожного придністровця.
Молдовинь пестрась велімба або російською «Молдовани, зберігайте свою мову». Ось уже 25 років до цього закликає газета «Адеверул Ністрян», яка друкується на кириліці. Про життя республіки можна прочитати трьома офіційними мовами. Унікальний феномен, властивий, мабуть, тільки Придністров'ю.
Я думаю, ви пам'ятаєте, коли наш президент сказав, що ми дійсно повинні писати про всі національності, це дуже важливо, да? То, що у нас багатонаціональне Придністров'я і розвиваються всі мови, да? І ми можемо спілкуватися вільно мовами, якими ми володіємо.
На честь свята окремі слова подяки звучали на адресу ветеранів видань. Сьогодні вони свій досвід і навички передають новому поколінню. Іти в ногу з часом стало простіше. Свіжий погляд вносять молоді журналісти, голодні до нових знань. З кожним роком таких стає все більше.
Газета нині дуже сучасна, оскільки вона пише і для молоді, і ми намагаємося це робити. Ми підіймаємо теми, які хвилюють нашу молодь, це ціни на продукти, на освіту, а також це розповіді о молодіжних форумах, де наші юнаки можуть спробувати свої сили Та виграти якісь фінанси на свої думки.
На честь ювілею кращих співробітників друкованих видань відзначили подяками, медалями, а деяких удостоїли почесними званнями. Зокрема, указом президента Придністров'я колектив газети «Придністров'я» нагороджений орденом за заслуги другого ступеня.